В умовах сьогодення держава намагається допомагати незахищеним верствам населення та переселенцям. Для цього у соціальних мережах створено низку програм та розроблено сайтів. Громадяни України у декілька кліків можуть оформити допомогу як від нашої держави, так і від міжнародних організацій. Зробити це можна на онлайн-платформі «Є допомога».
Це міжнародна платформа. Є допомога має три напрямки роботи. Перший напрямок роботи – це державна допомога. Ми всі знаємо, що державна допомога виплачується у розмірі 2 тисячі для переміщених осіб дорослого населення, 3 тисячі для дітей та осіб з інвалідністю і 450 гривень у місяць для осіб, які прихистили на безкоштовній основі переміщену особу. Другий напрямок допомоги – це волонтерська допомога. Це допомога, яку ми можемо надати з вами продуктами харчування, грошима, будматеріалами та іншим.
Третім напрямком роботи платформи є виплата допомоги від міжнародних організацій. Залишити заявку на фінансову підтримку мають право мешканці України із абсолютно різним соціальним статусом.
Щоб отримати цю допомогу, потребується зовсім небагато часу. Необхідно зайти на платформу «Є допомога» та заповнити заявку. Заявка зовсім не складна. Заповнюється прізвище, ім'я по батькові, рік народження, паспортні дані, статус, номер картки платника податків і обов'язковою умовою є рахунок IBAN.
Зауважимо, що IBAN-рахунок – це міжнародний номер банківського рахунку. Складається ж він із 29 символів, а конкретніше із двох літер та 27 цифр. Знайти його заявники можуть у мобільному додатку банків, в терміналах або банкоматах, зателефонувавши в службу підтримки банку або ж у відділенні банку, клієнтом якого ви є.
Заповнивши цю заявку, ця заявка відправляється на Міністерство соціальної політики. Міністерство соціальної політики разом з Мінцифрою робить верифікацію даних заявок, тобто перевіряють інформацію, яка є у їхніх базах. Якщо заявка заповнена правильно, не треба нікуди ходити, не треба нікуди дзвонити, ці кошти будуть автоматично передаватися до міжнародної організації.
Може бути і такий варіант, що заявку оформлено неправильно. Ганна Малиш відмітила, що у більшості це через невірно вказаний соціальний статус особи-заявника.
Пенсіонери в основному заповняють, де заявка пенсіонер, вони пишуть, що малозабезпечена особа, що вони особа з інвалідністю, так як вони вважають, що вже в зв'язку з віком, станом здоров'я людина є Інвалідом. Коли людина написала інвалід, перевірили по базу, центральну базу з інвалідністю, такої людини немає, і заявка, ясно, нікуди далі не направляється. Інші помилки є в тому, що пишуть малозабезпечені сім'ї. Малозабезпечена сім'я – це та сім'я, яка перебуває на обліку в управлінні соціального захисту і отримує державу від допомоги як малозабезпечена сім'я, а не те, що люди розуміють, що в неї маленький дохід, і це вже вони малозабезпечена сім'я. І треті помилки у заповненні заявки – це якщо родина складається дружина, чоловік і одна чи дві дитини, обоє заповняють заявку і обоє указують дітей. І коли проходить верифікація даної заявки, там виявляються подвійні двійники, і ця заявка також нікуди не йде.
Оформити ж допомогу від міжнародних організацій мають право усі громадяни України. Втім, переважне право на її отримання мають внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, одинокі матері, багатодітні та малозабезпечені сім'ї.
Сума допомоги від 2200 до 6600. Визначає цю суму сама міжнародна організація. Термінів виплати даної допомоги також немає. Вона може бути опрацьована і надана протягом місяця, може бути протягом 2, 3 і більше місяців. На сьогоднішній день українці вже подали понад 8 мільйонів заявок. Але ж бюджет не завжди дозволяє виплати всім, то виплачується не всім. Ну, я хочу ще застережити, що на платформі є дуже багато фейкових повідомлень про те, що це є допомога. То при заповненні даної заявки будьте уважні і дивіться, чи це державна, чи це фейкова платформа.
У ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко також зауважили, що особи, котрі не мають можливості або не розуміють, як самостійно оформити заявку на фінансову підтримку, можуть звертатися за допомогою до Центру надання адміністративних послуг міста Прилуки.